Продовжуємо випуск. Трапляються пригоди і не пов'язані з бойовими діями. Місяць тому в Запоріжжі трапилось Д Т П. Під колесами ошаленілої автівки загинули двоє співробітників Зеленбуду, що просто косили траву на узбіччі. Слідство по цій справі ще триває, але адвокати водія вже намагаються змінити запобіжний захід для винуватця, аби той сидів вдома, а не за ґратами. Судовий репортаж далі у нашому випуску. В кінці липня в Запоріжжі на вулиці Європейській сталося резонансне Д Т П, в результаті якого загинули двоє запоріжців, ще четверо зазнали травм. тридцятирічному водію Денису Бондарю обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Адвокати підозрюваного вважають такий захід занадто суворим. Тож п'ятого вересня намагалися оскаржити це рішення в Запорізькому апеляційному суді.
Мета апеляційної скарги з метою того, щоб змінити цей запобіжний захід на більш м'який. Ми згодні на будь-які запобіжні заходи, ну, крім застави, оскільки заставу ми переконані того, що грошові кошти будь-які, які є у Дениса, вони повинні бути направлені виключно відшкодування шкоди моральної та матеріальної потерпілим. І якщо в нього буде цілодобовий домашній арешт, це щонайменше дасть йому можливість працювати, заробляти грошові кошти.
Запобіжний захід – це не покарання, наголошують адвокати підозрюваного. Апелюють, що він гарний сім'янин і волонтер, що активно допомагає Зе Ес У. Тож підстав вважати, що винуватець Д Т П буде перешкоджати слідству, чинити тиск на свідків та постраждалих немає. У судовому засіданні виступили і двоє постраждалих, які також не заперечували проти пом'якшення запобіжного заходу. Бо начебто, перебуваючи вдома з браслетом, винуватець зможе працювати і відшкодовувати моральну і матеріальну шкоди.
Я представляю інтереси потерпілих Біла, а також Венгеренко по даній кримінальному провадженню. Біла отримала тілесні ушкодження, були переломи ребер, ступінь тяжкості ще не визначена. Скоріше всього, це буде середньої тяжкості тілесні ушкодження. Що стосується Венгеренко, то в неї загинув її син. На сьогоднішній день моральна та матеріальна шкода не відшкодована. Захисники зверталися до мене, зверталися до потерпілих про те, що вони мають намір відшкодовувати.
Натомість прокурор вважає оскаржуване рішення цілком справедливим і просить залишити чоловіка під вартою. Наразі суд зробив перерву в роботі. Очікується, що остаточне рішення буде ухвалено наступного понеділка. Ми слідкуватимемо за розвитком подій в цій резонансній історії.